На підмогу вогнеборцям та медикам до Івано-Франківська прибула німецька делегація Червоного Хреста. Першочергово завітала до рятувальників, щоб налагодити співпрацю, а заодно на власні очі пересвідчитися, як ті використовують подаровану раніше сучасну та багатофункціональну пожежну машину.
Машина вже прижита до наших українських порядків, до наших правил і адаптована до виконання поставлених завдань за призначенням. Тобто ця машина, вона виконує вже практично бойові завдання, і яка перед Паскою вона вже була стояла в бойовому розрахунку. І зараз ми хочемо показати нашим колегам з Червоного Хреста, нашим друзям з Червоного Хреста з Німеччини, що цей автомобіль є боєздатний і він нам потрібний. І ми хочемо в цьому напрямку далі працювати, щоб таким чином оновлювати європейською технікою наш автопарк.
Та цього разу, кажуть німецькі волонтери, привезли допомогу для місцевих закладів охорони здоров'я, оскільки медицина – один із ключових напрямків благодійної діяльності.
Das Ziel, das wir schon vom Roten Kreuz aus hier neunzehn Jahre in der Ukraine verfolgen, ist, den Menschen zu helfen, ne, dass man verwenden kann
Ми працюємо з Україною ще з дев'яностих років. Головна наша мета – покращити стан лікарень і також сприяти соціальній допомозі і всім тим, хто її потребує. Цього разу ми привезли ліжка для хворих, носилки, словом, медичне обладнання, якого тут потребують.
medizinische Bandagen, Krücken, Rollstühle, Rollator, also.
Для кардіохірургії операційний стіл. Вони привезли ліжка функціональні, привезли багато перев'язочного матеріалу. Частину цього перев'язочного матеріалу я вже вчора зв'язувався з атошниками, ну, люди, які є на війні, ми передамо їм інструмент для кардіохірургії і багато таких речей, які на сьогоднішній день просто ми не в змозі собі купити.
Уже через місяць представники німецького Червоного Хреста презентують франківським медикам ще майже дві сотні функціональних ліжок для відділення екстреної допомоги. А ще підібрали обіцяну раніше карету швидкої.